Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в червні на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо з п'яти рублів тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Монета викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра Третього. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вага біля шести з половиною грамів, тираж більше трьохсот п'ятдесяти тисяч штук. п'ять рублів були придбані за п'ятдесят шість тисяч двісті двадцять три гривні або ж півтори тисячі доларів. Далі срібник Володимира. Срібна монета, яку виготовляли на нашій території в кінці десятого, на початку одинадцятого століття. Такі монети карбувалися Володимиром Великим, Святополком Окаянним та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був замінений на княжий знак – тризуб. Срібник Володимира придбали за шістдесят три тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні або ж одну тисячу сімсот доларів. Далі ауреус дружини римського імператора Траяна Деція Геренії Етрусцилли. Після смерті чоловіка та старшого сина вона разом із молодшим сином Гостіліаном почала правити Римом. Правління виявилось недовгим. У двісті п'ятдесят першому році Гостиліан помер від чуми, яка охопила в ті часи Римську імперію. Після цього ім'я Геренії в давньоримських джерелах більше не згадується. Ауреус, представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота і важить біля чотирьох з половиною грам. Придбали його за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу сімсот тридцять доларів. Далі так званий полуімперіал. Монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Виготовлялись монети номіналом у сім з половиною рублів лише у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Тираж їх склав майже сімнадцять мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за шістдесят сім тисяч гривень або ж тисячу сімсот дев'яносто доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Монета викарбувана за правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини Другої. Вона доволі рідкісна. Тираж дев'яносто дві тисячі штук. десять рублів виготовлені із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать в районі дванадцяти грам. Колись вони були дукачем, але реставратор, як бачимо, виправив цей недолік. десять рублів придбали за сімдесят тисяч сто дванадцять гривень або ж одну тисячу вісімсот сімдесят доларів.
Далі двадцять леїв тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Монета, що була викарбована в часи правління румунського короля Кароля Першого. Виготовив її монетний двір Бухаресту тиражем в сто вісімдесят п'ять тисяч штук. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага біля шести з половиною грам. двадцять леїв придбали за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста доларів. Далі сто гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пам'ятна монета Національного банку України, що присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вагою біля тридцяти чотирьох з половиною грамів. На аверсі монети зображені державний герб України та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, який підписує томос. Пам'ятну монету придбали за дев'яносто п'ять тисяч сто гривень або ж дві тисячі п'ятсот сорок доларів. Далі сто гривень дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятна монета присвячена двадцятим роковинам незалежності України. На лицевій стороні монети зображено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок із плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вага тридцять чотири з половиною грама, тираж лише одна тисяча екземплярів. Пам'ятні сто гривень придбали за сто сім тисяч дев'ятсот десять гривень або ж дві тисячі вісімсот вісімдесят доларів. Далі китайський долар, викарбований на перетині дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Виготовив його монетний двір провінції Функтієн. Монета доволі рідкісна, вага її біля двадцяти семи грамів. Китайський долар був придбаний за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі сімсот тридцять доларів. Найдорожчою ж монетою червня виявився Ауреус Максиміна Фракійця. Ну а дізнатися нам про нього допоможе рекламне відео від каналу Віоліті про колекціонування.
Вперше на Віоліті у продажу ауреус римського імператора Максиміна Фракійця. Як зазначають античні автори, його батько був вихідцем з народу готів, які тоді створили протодержаву на території сучасної України. Максимін вступив на службу до армії простим солдатом у Фракії. Його величезна сила, мужність і вправність були відмічені імператором Септимієм Севером і дали йому можливість зробити блискучу кар'єру.
В березні двісті тридцять п'ятого року він вже командував легіоном і готувався до війни з германцями, коли імператор Олександр Север вступив з ними в перемовини і замість продовження війни хотів заплатити золотом, призначеним для нагороди солдатам. Легіонери вчинили заколот, Севера і його мати було вбито, а Максимін став першим в історії Риму імператором, який почав свою військову кар'єру простим солдатом. Максимін поставив перед собою мету захопити всю територію, населену германцями, але вимушений був боротися з заколотами, які організовував сенат, незадоволений одноосібним правлінням імператора. В цій боротьбі він і загинув. Ауреуси Максиміна дуже рідкісні. На територію сучасної України цей екземпляр потрапив всередині третього століття, коли величезна кількість римського золота була виплачена готам після поразки двісті п'ятдесят першого року. Існує декілька типів цього ауреуса. До наших днів дійшло не більше десяти екземплярів, тому у продажу вони майже не зустрічаються.
Отже, ауреус Максиміна Фракійця придбали за триста одну тисячу гривень або ж вісім тисяч тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!